Вітаю вас, шановні дорослі! Дошкільник і економіка. Поняття зовсім несумісні, скажете ви. Гроші, супермаркет, реклама, чек. Стикаються з цими словами наші діти? Так. Тому знайомство малюка з економікою треба розпочинати якомога раніше, щоб дитина була готова до сучасного життя. Що досвідченіша дитина, то легше їй орієнтуватися у повсякденному житті, стикаючись з елементами економічних відносин, проживаючи ситуації, що склалися, та виконуючи різноманітні соціально-економічні ролі. Саме в родині, завдяки мистецтву ведення домашнього господарства батьками, їх вміння зробити своїх дітей безпосередніми учасниками сімейного господарства, вони вже отримують початкову економічну освіту і перший досвід економічної соціалізації. Пропонуємо кілька практичних порад батькам, які прагнуть виховати соціально адаптованих до сучасних економічних умов дітей. Розповідайте дітям про свою роботу. Діти не зможуть усвідомити зв'язок між працею і грошима, якщо не будуть знати, ким працюють їхні батьки, як заробляють засоби для існування. Робота повинна не тільки подобатися, вона повинна годувати. Не приховуйте від дітей своє матеріальне становище. Дитині немає необхідності вникати у всі нюанси сімейного бюджету, але вона повинна знати про матеріальне становище сім'ї. Дитині потрібно пояснити, куди йдуть гроші. Навчіть її порівнювати бажання з можливостями, миритися з деякими обмеженнями. Не привчайте дітей до надмірностей. Коли дитина мало не щодня отримує від вас подарунки і ні в чому не знає відмови, вона дуже швидко звикає до цього, і запити її зростають. Подумайте про майбутнє, навчіть малюка обмежувати себе. Формуйте у дітей розумні потреби. Слухаючи дитяче «я хочу», частіше запитуйте: а навіщо тобі це? Діти повинні прагнути задовольнити свої потреби, в тому числі і матеріальні. Разом з тим, їм навіть корисно засмучуватися через неможливість здійснити своє бажання. Отримуючи все на першу вимогу, вони можуть перейти межу розумного. Вчіть дітей ощадливості. Не залишайте без уваги зіпсовані предмети, зламані іграшки, розірвані книги.
Покажіть дитині, як їх можна полагодити. Якщо малюк буде бачити вашу турботу про продовження терміну служби оточуючих його предметів, він навчиться берегти не тільки свої, але й чужі речі. З раннього віку діти повинні усвідомлювати вартість речей, якими користуються – іграшки, книги, одяг. Малюки не повинні звикати до того, що все, що ламається, автоматично змінюється новим. В кожній речі дитина повинна бачити цінність, яку хтось створив своєю працею.